Цими днями у Нью-Йорку проходить міжнародний чемпіонат малої або дитячої ліги з бейсболу. Особливість цих змагань у тому, що у рамках турніру беруть участь і діти з фізичними вадами, розповідає Юрій Саєвич.
Це чемпіонат для дітей, які ніколи не почувалися частиною команди. М'яч виклику – особливий турнір у малій лізі з бейсболу, де інвалідні візочки є невід'ємною частиною життя, а діти-аутисти чи із синдромом Дауна є зірками команди.
Oh, good pitch, good swing.
Сьогодні у лізі грає майже 30 тисяч дітей з усього світу.
Дух товариства, який їх об'єднує, і почуття, що тут їм радіють, і що вони бажані, що вони не парії. Усмішка на його лиці підтверджує це.
Їм допомагають, як їх називають, ангели – друзі та члени родини, які підтримують і заохочують молодих спортсменів. Серед них Чейз, чия сестра Ешлі багато років дивилася, як він грає в бейсбол, а тепер і сама зайнялася спортом.
Вона ніколи не має нагоди подорожувати. Це для неї чудово, бо вона дуже любить грати у бейсбол.
Одначе за усмішкою ангелів, які працюють з бейсболістами-інвалідами, часто приховуються власні проблеми.
Такі у неї проблеми з дикцією, їй бракує впевненості в собі у спілкуванні з людьми віч-на-віч, одначе коли вона на лаві або на полі, ці обмеження зникають.
Минулих вихідних під час телетрансляції чемпіонату з бейсболу малої ліги показувалися цікавіші моменти з фінального матчу серії «М'яч виклику». Для цих молодих бейсболістів це був дебют на національному телебаченні.
Можливо, я трохи перебільшую, але може так статися, що діти будуть просити автограф і у нас.
Якщо хто-небудь у бейсболі і заслуговує на повагу, так це ці діти, які протягом турніру довели, що коли доля ставить перешкоди на життєвому шляху, нема причини, чому треба відмовлятися від спорту, чому не можна спробувати замахнутися і вдарити палкою по м'ячу. Юрій Саєвич, «Голос Америки».